Я вважаю, що за цей рік ми все-таки вижили.
Ви можете назвати, де слабкий менеджмент?
То якщо ці люди не виправляться, звичайно, ми будемо їх міняти. Вже є проект на ремонт вулиці Головної від проспекту до Садової. Ми спілкувалися з жителями Чорнівки, вони сказали, що із 11 питань, які вони озвучили при попередній зустрічі, вирішено 10. Я ставлю на перше місце це виконання бюджету міста.
Пане Романе, вітаю вас на Суспільному.
Вітаю вас, добрий день.
Я розпочну із актуального останнього, про що йшлося на вашому звіті. У нас у місті на трьох комунальних підприємствах йдеться про міськшеп, Калинівський ринок і тролейбусне управління. Змінюють керівників і йдеться про ротацію, як ви це назвали, тобто не йдеться про якихось нових людей. Чому саме такий обмін?
Міняється керівник ще на газкомплект приладі, це ринок на Шухевича. Бо чому такий? Ну, питання стояло по керівнику тролейбусного управління Петру Олексійовичу. Ну, ми спільно вирішили, що він не продовжує контракт. І питання стояло, хто піде на тролейбусне управління. І було прийнято рішення, що краще всього взяти когось з працівників, які вже є, які мають управлінський досвід. Є люди, які вже перегоріли, які хочуть, прагнуть змін. Є люди, яким це треба було просто вирости і спробувати себе в чомусь іншому.
Але одна справа вигорання, а інша справа, чи мають ці люди, наприклад, профільні освіти, чи мають вони релевантний досвід, який допоможе на іншому підприємстві.
Вони показали вже на тих підприємствах своє, на попередніх. Друге, вони всі мають економічну освіту, тобто ми оціняли ще як працівники. Тут, ну, з кожним керівником комунального підприємства заключають угоду на півроку. Ну і ми вже будемо бачити по ходу, яким чином їм вдається вже на новому місці роботи.
Тобто фактично за ці півроку мали би показати певний очікуваний вами результат?
Звичайно, я думаю, що за перших 3 місяці, ну, зазвичай воно вже видно, а півроку це вже такі від 3 до 6 місяців.
А якого результату очікуєте? Є якісь конкретні показники, яких потрібно було би досягнути?
Ну, звичайно, йде мова за прибутковість, за керовність підприємства, за стабільність, за сталий розвиток.
Що треба було зробити?
Є бюджет на наступний рік, то все потрібно виконувати і бажано перевиконувати. Ну і, звичайно, атмосфера в колективі, тобто, ну, правильні управлінські рішення, підбір кадрів, команди, тобто, ну, багато показників.
Пане Романе, ви ще казали про те, що ви будете змінювати слабших. Є слабші, є сильніші менеджери на тих чи інших підприємствах.
Ну, звичайно, установа, департамент, та, звісно.
І управління, напевно. Ви можете назвати, де слабкий менеджмент?
Я можу назвати, але це, певно, не етично, тому що, ну, по крайній мірі, це не публічно, то якщо ці люди не виправляться, звичайно, ми будемо їх міняти і побачите ви у наших на прес-конференції або звітах. Ви розумієте, якщо є хтось слабше, то у них є вибір, або вони стають кращими, або їм придеться піти.
Ну, тобто це означає, що Лисак показував поганий результат, там був слабкий менеджмент,
Ні, він непоганий результат показував, але я ж кажу, є і вигорання, втома. У керівників комунальних підприємств мало того, що це складні підприємства, особливо великі, але ще це велика відповідальність, це великий тиск, це прозорість. Ну і тому, ну, деякі люди втомлюються, це ж нормально.
то це було однією з причин.
Так, однією з причин було це. Ну і люди, звісно, ще й шукають щось краще, я так розумію. Це ж не питання ще змінити питання на кого саме. На сьогоднішній день, ну, просто катастрофічно є нехватка кадрів, тому ми так і не хочемо розкидатися кадрами.
Ну, виглядає трохи як безвихідь. Тобто, як ви суперечите.
Ні, безвиході немає, насправді. Я ж кажу, що хто геть не справляється або не виходить, звісно, ми будемо змінювати при будь-яких обставинах.
На звіті йшлося, зокрема, про ремонт вулиць. Ви сказали про те, що в пріоритеті це вулиці всіх мікрорайонів, Роша, Садгора і Гравітон у центрі. Це трохи загально. Ви можете сказати пріоритетні вулиці? От де катастрофічно, де проблема і на що потрібно у 2025 році звертати увагу і там працювати?
Це коли мене питали, воно все одно перше, це ті вулиці, які є в найгіршому стані і де мережі є найгірші. Друге, це магістральні вулиці, де більшість їздить автомобілів. Тож мова не йде лише за приватні, це мова йде за громадський транспорт, мова йде за швидкі, за пожежників, які теж вбиваються, тобто на цій вулиці. Таких вулиць, на жаль, є їх багато і практично вони знаходяться в кожному мікрорайоні міста. І ми намагаємося не робити вулиці виключно там в центрі, а намагаємося робити вулиці в всіх там зонах міста. Є погані вулиці в Садгорі, є погані вулиці і на Гравітоні, і на бульварі, і в центрі міста. Намагаємося то це постійно, оці кошти, які ми втрачаємо на ремонт вулиці, на тротуарів, ми рівномірно розподіляти всього міста.
Впродовж кількох років ви також говорили і на прес-конференціях, і нам в інтерв'ю, зокрема, про ремонт вулиці Головної, що є потреба, і, зокрема, потреба через комунікацію, але були різні причини, чому це не відбувалося. Які перспективи 2025 року?
У нас насправді вже є проєкт на ремонт вулиці Головної від проспекту до Садової. Ми ділимо це на два етапи. Тобто перший етап – це з проспекту до Гузара, а другий з Гузара до Садової. Але ми виходитимемо, перше, це з наявності коштів, а другий з наявності компаній, які можуть приступити до такого складного відповідального ремонту. І це рішення вже прийматимемо там в січні-лютому.
А про яку суму йдеться попередньо?
Ну, якщо мова йде за ділянку з проспекту до Гузара, це і замінами повністю всіх мереж, стовбів, освітлення, тротуарів, з доріжками, і з усім, то це буде за 200 мільйонів гривень.
І це плануєте у 25-му?
Ми плануємо всі вулиці насправді, а от по черговість, знову ж таки, я не знаю, тому що це треба, щоб були ще компанії, які можуть це взяти, ну, комплексно за великий відповідальний кусок. Тому що це треба зробити швидко. Це основна артерія міста, і це не може бути як там на Заньковецькій. Це потрібно зробити швидко і якісно. У більшості цих компаній, які зараз працюють в нашому ринку, є проблеми з персоналом, тому не можу зараз сказати. Ми хотіли, щоб у цьому році ми не затягнули ремонти в зимовий період, тому будемо більш ретельно обговорювати по підрядникам, хто зможе прийняти участь і зробити вчасно.
Повертаючись до теми комунальних підприємств і браку людей, бо ви це так само неодноразово говорите, і зараз ви кажете про те, що от є нестача. Ви можете назвати те підприємство, де це критично відчутно, і це можуть відчути теж містяни?
Це практично всі. Ну, я хочу ще раз проінформувати, що ми не можемо забронювати 100% людей. По законодавству це мова йде лише виключно за 50% від загального списку військовозобов'язаних, і тому питання по 50% не стільки всі заброньовані, а є інша половина, яка вона не заброньована, тому є проблеми, тому що вони мобілізовуються, ну, одна частина, а друга частина звільняється просто. І тому такі складнощі є на підприємстві всіх. Ну, звісно, це більш боляче, воно б'є по критичній інфраструктурі, це водоканал, теплокомуненерго, це тролейбусне управління. Ну і менш це критично б'є там на місто сервіс і інші підприємства.
Це можна було би якось змінити, ну, наприклад, в ЧТУ був досвід, що жінок вчили на водійок і відповідно.
Ми вчимо всіх насправді. Це не питання за статі.
Ну так, це не упереджено, я просто як вихід із ситуації.
Будь-яка жінка, яка йде на комунальне підприємство, ми навчимо, розкажемо, пояснимо, розповімо, лиш би були бажаючі.
Тобто як ви пропрацьовуєте? Ви кажете, що є потреба,
Ми даємо оголошення, ми звертаємося до компанії по пошуку персоналу, ми співпрацюємо з центром зайнятості.
але що це дає?
Ну, приходять люди, ну, я вважаю, що за цей рік ми все-таки вижили. Ну, як би це не було складно, але ні по жодному, ну, напрямку так ви не відчули якісь проблеми.
Чи є невирішені проблеми, з якими до вас звертаються жителі Чорнівки і Коровії?
Я би не акцентував, ну, увагу на Чорнівку, на Коровії, то це як один з мікрорайонів міста, так само є Ленківці, є Рогізна, є Садгора, є Гравітон, Роша. І, звісно, за десятиліття, ну, це проблеми, накопилися.
Чорнівку і Коровію приєднали через децентралізацію. Наприклад, політолог Ігор Бабюк нам в інтерв'ю говорив про те, що вони впродовж певного періоду відчували себе як трохи відділені, ймовірно, вони могли б фінансово стояти набагато краще, якщо б вони були якимись такими самостійними одиницями. Тому я би хотіла виокремити і почути вашу думку. Що ви конкретно бачили, які проблеми там і вирішували їх?
На публічному обговоренні ми спілкувалися з жителями Чорнівки. Вони сказали, що із 11 питань, які вони озвучили при попередній зустрічі, вирішено 10. 11 це питання було вирішення мосту. Там є такий шанець, тобто є такі мікрорайон у Чорнівці, і міст із-за старості зламався. Він не числиться офіційно як міст. То це колись його зробили, і він обвалився, і ми дали слово, що ми якнайшвидше зробимо цей мостик для зручності. Постійно стояло питання по амбулаторії. На минулій сесії ми вирішили, що ми її викупимо, а далі при затвердженні генерального плану там є земля на побудову амбулаторії нової, а це приміщення вже лишиться під інші комунальне підприємство чи установи.
Ще кілька років тому йшлося про потребу, ну і в принципі розпочали виготовлення проєкту кошторисної документації для проєктування третього котловану, про Чорнівське сміттєзвалище я зараз говорю. На якому етапі зараз вирішення цього? Тобто чи є якесь альтернативне рішення для цього котловану, яка ситуація?
Ну, цей проєкт вже є, насправді. На сьогоднішній день ми просто в пошуках інвестора на сміттєпереробний завод і, можливо, в комплексі вже і на розроблення нового котловану. Ми не полишаємо.
В процесі це...
В процесі просто ми кожен раз ведемо перемовини і з українськими компаніями, і з закордонними про інвестування на сміттєзвалище. Ми розуміємо, що ми повинні прийти до того, що має бути сміттєпереробний завод в Чернівцях.
Тобто ви спілкуєтеся і є відмова? В чому?
Не є відмова, це просто є компанії, яким це треба вирахувати, вкласти в бюджет, прорахувати. Зазвичай у великих компаніях міжнародних на це йде дуже багато часу. З другої сторони, всі очікують все-таки якнайшвидшого прийняття закону України по утилізації сміттю, щоб його унормативити до європейських стандартів. Я переконаний, якщо цей закон це прийметься, то питання по сміттєзвалищам і переробним заводом воно вирішиться швидше. Якщо ми розуміємо, що це сміттєзвалище, у нас є резерви на декілька років, якщо ми збудуємо сміттєпереробний завод, то цей котлован, який є, він зможе проіснувати ще довше. Значно.
Раніше йшлося про завод, який з відходів перероблятиме і буде утворювати електрику. Коли він запрацює?
Який завод ви маєте на увазі?
Той, який є в Чорнівці.
Це ви говорите за добування газу? Ні, на сьогоднішній день він не запрацював, бо та компанія, яка виграла колись тендер, вона в проектному рішенні вона помилилася в прогнозах на наявності газу на сміттєзвалищі. І тому йшла мова по заміні цього обладнання, і вони зараз знаходяться в процесі.
його заміни.
Ще хочу з вами поговорити за сортування сміття, тому що це запрацювало ще в серпні 2022 року. Йшлося про те, що це буде відбуватися в кілька етапів. Ви вважаєте, на якому зараз це етапі, чи це сортування у Чернівцях працює?
Воно не працює отак, як ми це бачимо, воно лише знаходиться в зародковому стані. Знову ж, ну, без підтримки законодавців і приведення законодавчих норм до європейських, це зробити буде складно, тому що немає відповідальності за несортування сміття. Тому, знову ж, цей ринок, він очікує на закон, який розставить ці крапки над «і» і зробить ці процеси правильними і швидкими.
Ні, ну те, що ставили в нас контейнери, і люди там сортують, не сортують сміття. Потім це все разом вивозиться, як я розумію, на полігон, так, з цих контейнерів. То чи воно працює?
Ну, тому що люди не сортують, воно вивозиться на полігон і відсортовується там на місці. Відповідальність у людей, які кидають у сміттєвий бак з пластиком все сміття, його немає.
Наступного року планують підвищити тариф за вивіз сміття і включити туди плату за вивіз листя, як я розумію. Чи це буде означати, що чернівчани можуть викидати листя в контейнери, а не у ось ті великогабаритні?
Це означатиме виключно, що ці компанії, надавачі послуг, які відповідають за збір сміття в Чернівцях, вони мають відповідати за збір всього сміття. Тобто і листя, і гілок, а не ми маємо виділяти кошти з бюджету на стихійні сміттєзвалища і потрібно вивозити на сміттєзвалище в Чорнівку. Тобто за це вже будуть відповідати дві компанії, які зараз є на ринку.
Ще хочу з вами поговорити за інвентаризацію землі. Скільки вдалося залучити грошей до бюджету завдяки цьому?
Йде мова за 1100 гектарів, які виявлені інвентаризація. На сьогоднішній день, ну, знову ж таки, це краще звернутися до департаменту урбаністики, тому що це протягом року заключалися угоди. Цей процес йшов не так просто, як здається. І тому з деякими юридичними особами чи фізичними підприємцями ми заключили на початку року, і з деякими в кінці, з деякими будемо планувати у наступному. Ну, сума це мінімальна, це 30 мільйонів гривень.
Цього року очікують 80 мільйонів з продажу майна. Це точно менше, ніж було того року. Наступного року цих надходжень буде менше?
Ну, якщо у нас заплановано на 80 мільйонів, і воно менше, ніж попередньо, воно буде менше. Але це ринок, насправді це просто ми в бюджеті пишемо ну, цифру, яку ми очікуємо, і ми маємо її виконати. Але воно може бути більше. Це залежить вже від самого ринку. Тобто є приміщення, які оціняють там в 3 мільйони, а при продажі на аукціоні продаємо за 25. Тому тут сказати, ну, точно яка цифра, ми не можемо. Ми, звісно, ми хочемо, щоб ці суми були більше і з'являлися хороші, ефективні власники, які проводили ці приміщення в порядок. Тому що приміщення, які виставляються на аукціон, вони є в більшій мірі не на першій лінії, Не на прохідних місцях, є у дуже занедбаному стані.
А в нас є якісь конкретні приміщення, кількість приміщень, які мають залишитися у власності громади?
Так, звісно. Ну, перелік я вам це не можу сказати, але мова йде, що приміщення, які знаходяться в центрі міста, на перших поверхах, це тобто ті, які можуть принести місту найбільшу орендну плату, однозначно, що це приміщення не продаватиметься.
Наприклад.
Мова йде за приміщення там на Кобилянській, на Центральній площі. От ми зараз здали в оренду приміщення на перехресті Університетської Бандери, там на 200 квадратів з хвостиком. Ну, ми точно його не продали. Це хороше місце і хороша локація. І завжди буде хороша орендна плата.
Ви казали, що у Чернівцях з'явиться новий другий Макдональдс. В якому районі міста його очікувати?
Так як я говорив вам на звіті, що я не буду це говорити і залишу це як інтригу, нічого з тих пір не помінялося.
Так, а навіщо тут інтрига?
Я не отримав згоду на розповсюдження інформації від приватних власників, від компанії McDonald's. Я думаю, якщо вони захочуть це оголосити, то вони самі скажуть.
Історія з парковкою на території кафедрального собору дуже довго тягнеться. Що ще має зробити міська рада, щоб ця парковка нарешті запрацювала? Чи ви від себе вже все зробили?
Міська рада вже зробила все можливе, звісно. Ми спільно з правоохоронцями. Ну, це є законний спосіб, тобто це земля є міста. І жодна релігійна громада, скільки вона би не проводила вірян, вона не може цьому перешкодити. Ну, питання часу. Звісно, ми робимо все, щоб це не загострювати, але що парковка там буде платною для громадян, це 100%. А не платною, і ті гроші йшли на Московський патріархат.
Як би ви підсумували цей рік? Що вам вдалося зробити, а що ні?
Ну, рік складний, звісно. Сказати, що він був простим, вряд чи хтось скаже. Ну, що вдалося? Ну, у нас вже є дорожня карта там на рік у вигляді бюджету. Ми не знали, як, ну, тому що цей бюджет на 24 рік він був амбіційним, з великим приростом, тобто ми мали перекрити, ну, втрату ПДФО військової, який зараз іде напряму в міністерства різні. Тобто це для нас була задача отримати то ці кошти і профінансувати все, що було заплановано. Я вважаю, що бюджет був виконаний і перевиконали трошки. І зараз ми поклали ще амбіційніший план на бюджет 2025 року. Ми підготувалися до випадків можливих екстрених по відключенню світла.
Ми змінили це 3,5 кілометри мереж для опалення, що це більше, ніж за весь попередні роки всі. Ми застрахувалися когенераційними установками. Одну вже запустили, і по тому, як вона працює, ми бачимо, що окупність грошей, які ми виділили з міського бюджету, це буде за півтора сезону, два сезони. Когенераційну установку другу, я думаю, ми завершимо протягом січня. Це крута штука, справді, і це можливо, для блекауту. То ми розуміємо, що дві великі котельні, вони будуть працювати безперебійно. Це те саме на котельні ми зробили свердловини для води, тобто, якщо відключається електроенергія, там є підкачка води, тобто ми зараз стали незалежніше. Основний ще проект – це одна з больових точок міста, це водопровід. Ми отримали ще додаткові кошти грантові. Загальна сума грантова по водоканалу – це 51 мільйон євро, це понад 2 мільярда гривень. У зв'язку з технологічною складністю відбувалися зміни в проєкті. Але з 5,7 кілометрів ми вже поміняли 3 кілометри труб. І зараз маємо це підписати угоду на ще один етап, який в 2025 році це паралельно буде робитися за заміну вже на двох ділянках і будемо рухатися.
Ви назвали, що зробили, а що планували і не вдалося.
Я вже говорив за дороги, тобто так, ми справді їх не завершили, тобто не всі завершили. І тому в планах їх завершити на початку наступного року, вже коли будуть погодні умови, які дозволять нам. Звісно, ще мова йшла за закупівлю тролейбусів по кредиту Європейського інвестиційного банку, але це не з нашої із вини, воно затягнулося, і ці договори підпишуться по планах в січні місяці. Це мова йде за закупівлю тролейбусів для Чернівців.
Насамкінець назвіть три основні завдання на наступний рік, але конкретні.
Саме для Чернівців?
Так.
Ну, знову ж, я ставлю на перше місце це виконання бюджету міста. Ми розуміємо, що ми його виконуємо, ми матимемо гроші на всі проекти, які заплановані, ну і в тому числі і на соціальну допомогу, на підтримку армії і все решта. А далі це просто ті всі напрацювання, які були у 21-му, 22-му, там, 23-му, 24-му році, ми будемо продовжувати. Знову ж йде мова і за дорожні роботи, за тротуари, за ремонти шкіл, за садочки, укриття, допомога армії, соціальна допомога.
Підтримка військових, лікарень. Однозначно, це і робота на міжнародному рівні, тому що ми розуміємо, що маючи власні кошти, їх мало, і тому, звісно, ми розраховуємо ще на підтримку європейських структур, європейських міст, уряду, але має ще закінчитися війна. Ми живемо в країні, де складно спрогнозувати щось на місяць вперед, тому важко.
Ну, складно повірити в це. У вас, як в менеджера міста, є певний якийсь перспективний план. Як ви бачите, який вектор?
Мені дуже важко вибрати з 50 планів якихось три, які найбільш важливі. Якщо ми говоримо там за тролейбусів закупівлю, це так само є план, тому що ми розуміємо, що транспортна система громадського транспорту, вона є поганою. Насправді ми потребуємо і нових тролейбусів, і автобусів. Це є завдання. Завдання є по водоканалу реалізовувати всі етапи по міжнародному проєкту. Завдання є залучати якомога більше грантів на всі проекти. Там, наприклад, є проєкт по залученню гранту на утеплення будинку по Ловгу на вулиці Рівненській, який ми зараз боремося за те, щоб його говорити. Він є важливим, тому що воно є важливим. Так ми говоримо з інвесторами за побудову сміттєпереробного заводу. Мені важко визначити, це американський інвестор, наскільки швидко він зробить це. Але ми покажемо з свого боку і зробимо все, що від нас залежить, щоб вони захотіли сюди інвестувати ці кошти.
Дякую за цю розмову.
Дякую вам за запитання.